Рукавичка.
Дід ішов через ліс, дрова за спиною ніс, він із песиком ходив, рукавичку загубив. Де ялина невеличка, загубилась рукавичка.
Зі святами вітаю, щастя й радості бажаю. Ось ця казка зимова вам розкаже про дива, які в лісі відбулись вже тепер, а не колись. Дуже-дуже зрання Миколай спішив, замість джему з полуниці взяв маленькі рукавиці, важко ж піднімати ноги, сніг засипав всі дороги, за плечима у торбинці діткам ніс усім гостинці. Посередині дороги притомились в діда ноги, відпочити він схотів, за пеньочком невеличким загубив він рукавичку. В сніжку вона лежить, ось до неї вже прибігли наші звірі непрості, а малята чарівні. Рукавичці наші, діти звірятка найкращі, підготували таночок для вас.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Трішки ми потанцювали, всіх звірят порозважали, а тепер ми поспіваймо, Миколая пригадаємо.
Святий Миколай, наш садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до Садочка завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
Звірі наші покрутились, в рукавичці поселились і подумали вони, справді в світі є дива, кращого немає дому, тож берімось до роботи, передаємо торбинку.
Just like the ones I used to
Раз уже ми встали всі, заспіваємо пісні.
Пішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати.
Звірі можуть здивувати, рукавички відшукати.
Рукавичка, рукавичка, рукавичка невеличка, а насправді чималенька, в ній живе ціла сімейка. Шов дідусь старий по лісу, ніс він оберемок хмизу, так додому він спішив, рукавичку загубив.
Бігла мишка й чепурилась, в рукавичці поселилась, в ній живе та й поживає, чує, поруч хтось стрибає.
Хто тут мишка, шкряркотушка, а я ж
Ось пограли, утомились, треба нам набратись сили. Тож пограємо у гру «Ти примерз, а я ловлю».
Парами усі ставайте, руками враз примерзайте. Сонце гріє, сміх дзвенить, відмерзай і веселися.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where those treetops glisten and
Звірята наші прийшли пішки, відпочити хочуть ніжки, сил нових хочуть набратись і в цікаву руханку погратись.
sleigh bells in the snow, the snow.
Сніг кружляє, сніг летить, хтось у двері стукотить. Це не вітер, це не птах, радість в наших є очах. Їде, їде Миколай, наш веселий добрий край. Він Везе дарунків міг для слухняних діток всіх.
А тим часом Миколай раптом глянув на долоньку. Ой лишень, подумав дід, загубив, мабуть, десь слід. Повернуся я назад, буду шукати серед хат. Але знав він, що у лісі, там, де сніг біліє на стрісі, рукавичка не пропала, другим домом звіряткам стала. Тож зустрічаймо нашого дідуся Миколая.
Всіх вітаю, чи впізнали ви мене, давно чекали. Ось прийшов у ваш я край, хто ж я, друзі?
Миколай, ось прийшов у ваш я край, хто ж я, друзі?
Миколай. Я приніс своїй торбині дар для кожної дитини. Під подушку заглядаю, подарунок залишаю. Під подушку заглядаю, подарунок залишаю. Всіх вітаю, чи впізнали ви мене, давно чекали. Ось прийшов у ваш я край, хто ж я, друзі?
Миколай, ось прийшов у ваш я край, хто ж я, друзі?
Миколай. Я приніс своїй торбині дар для кожної дитини. Під подушку заглядаю, подарунок залишаю. Під подушку заглядаю, подарунок залишаю.
White.
I'm dreaming of a white Christmas.
White.
I'm dreaming of a white Christmas.
White.
I'm dreaming of a white Christmas.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know.